Полтавсько-гірничо-збагачувальний комбінат стикнувся з ризиком зупинки його роботи. Проблема виникла після того, як Східний апеляційний господарський суд ухвалив рішення про повторне стягнення з Полтавського ГЗК 4 мільярдів 700 мільйонів гривень. Цю суму підприємство сплатило ще у 2015 році. Це підтвердив Верховний суд України у червні 2022 року. Якщо підприємство зобов'яжуть виплатити ці кошти знову, то це матиме катастрофічні наслідки не лише для десятків тисяч працівників та підрядників, але й для всієї країни. У компанії також не буде можливості підтримувати Збройні сили України під час цієї страшної війни ні податковими відрахуваннями, ні особистими донатами.
Ми звертаємося до Верховного суду з вимогою забезпечити правосуддя для нашого підприємства. У цей надскладний для України час увесь наш трудовий колектив ставлять під загрозу неотримання заробітних плат, відбирають в нас можливість плідно працювати на користь економіки держави під час війни, донатити на потреби ЗСУ.
Працівники компанії написали звернення до Верховного суду України, щоб добитися справедливості. Вероніка – працівниця Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Вже декілька поколінь її родина працює на цьому підприємстві. Разом з нею на комбінаті працював її чоловік, який зараз боронить Україну у лавах ЗСУ. Жінка не знає, що робити, якщо роботи не стане.
Якщо зупиниться наше підприємство, 7 тисяч, якщо не більше, людей залишаться без коштів. Тобто це значить, що мені, людині, яка тут народилася, виросла, де мої батьки, мені прийдеться звідси їхати. Куди мені їхати? Будь ласка, захистіть нас.
Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат – містоутворююче підприємство. Профспілка підприємства наголошує, що таке незаконне рішення суду може знищити комбінат і позбавити людей можливості працювати та отримувати заробітну плату, а державу – податки. У випадку зупинки підприємства місто і його жителі не матимуть засобів для існування. Це матиме катастрофічні наслідки не лише для працівників, а й для всієї країни. Адже підприємство виробляє продукцію на експорт та забезпечує стабільне надходження валютної виручки до України. Працівники і управлінці Полтавського гірничо-збагачувального комбінату розраховують на судову справедливість. Юлія Зубченко, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».